Зустрічайте Алекса, сучасного професіонала, завжди в русі, який завжди намагався робити правильні вибори для здоров'я. Алекс читав етикетки, купував органічні продукти та обирав знежирені варіанти, ретельно заповнюючи комору тим, що здавалося фортецею оздоровлення. Проте, попри всі зусилля, тривожна правда зберігалася. Алекс постійно відчував себе млявим, страждав від туману в голові та боровся з постійним набором ваги. Це був загадковий парадокс – робити все правильно, але почуватися зовсім не так. Холодильник Алекса був повний здорових пакованих страв, комора заповнена збагаченими злаками, протеїновими батончиками, що хизувалися натуральними інгредієнтами та безглютеновими закусками. Кожен предмет був ретельно відібраний, часто за високу ціну, обіцяючи життєву силу та здоров'я. Але обіцянки залишалися порожніми. Енергетичні спади були частими, сон здавався неспокійним, а та жива енергія, про яку всі говорили, здавалася постійно недосяжною. Алекс був розчарований, переконаний, що проблема полягає у відсутності сили волі або, можливо, у якійсь невідомій генетичній схильності. Одного вечора, безцільно гортаючи стрічку, Алекс натрапив на інтерв'ю з дієтологом. Це було не про підрахунок калорій чи конкретні дієти, а про щось набагато фундаментальніше. Дієтолог говорив не лише про шкідливу їжу, а про ступінь обробки, яку проходить їжа. Справа була не в тому, чи є в їжі якісь хороші інгредієнти, а в тому, наскільки далеко вона була змінена від свого початкового природного стану. Це був перший тонкий зсув у світогляді Алекса, крихітна тріщина у фортеці пакованого здоров'я. Заінтригований, Алекс почав глибоке занурення, досліджуючи харчову науку, списки інгредієнтів та справжнє значення обробленого. Те, що виявилося, було вражаючим відкриттям, розумним поворотом, який переосмислив усе, що Алекс думав про здоров'я. Хитрість полягала не просто в уникненні очевидного фастфуду, це було розуміння того, що багато здорових пакованих продуктів, навіть органічні, знежирені або безглютенові, все ще були сильно обробленими. Вони були розроблені з прихованим цукром, нездоровими оліями з насіння, штучними ароматизаторами та консервантами, все це хитро замасковано або продано. Алекс усвідомив, що ореол здоров'я, який носили багато пакованих продуктів, був ілюзією, витонченим маркетинговим ходом. Тіло не відмовляло, воно просто намагалося розпізнати та використовувати ці промислово модифіковані речовини як справжнє харчування. Справжній виклик полягав не в пошуку правильної пакованої їжі, це було усвідомлення того, що сама упаковка часто сигналізувала про проблему. Розумне усвідомлення було не новою дієтичною тенденцією, а поверненням до стародавньої мудрості, їжа в її найпростішій, найбільш природній формі. Алекс вирішив розпочати радикальний експеримент. Протягом одного місяця всі паковані продукти були виключені. Жодних етикеток для читання, жодних інгредієнтів для вивчення. Новий список покупок був простим: свіжі фрукти, яскраві овочі, нежирні білки, цільні зерна, такі як овес і бурий рис, горіхи та насіння.
Перший тиждень був важким, ламаючи старі звички зручності. Але до другого тижня почало відбуватися щось глибоке. Туман у голові розвіявся, замінений ясністю, якої Алекс не відчував роками. Рівень енергії стрімко зріс не з тремтінням, а зі стабільною, довготривалою життєвою силою. Сон став глибшим, більш відновлюючим. Вага повільно почала рухатися, але що важливіше, відображення Алекса показувало людину, переповнену справжнім здоров'ям. Тріумф був не лише фізичним, він був інтелектуальним, перемога розуміння над маркетингом. Алекс усвідомив, що справжній секрет здоров'я полягає не в складних дієтах, дорогих добавках чи хитро розроблених пакованих товарах. Він був знайдений у непохитній простоті самої природи. Урок був кришталево ясним: наші тіла – це шедеври природи, призначені процвітати на природному паливі. Найкращий лайфхак для здоров'я – це не трюк чи складна формула, це розумний вибір – харчуватися їжею, максимально наближеною до її первісної форми. Ця подорож навчила Алекса, що справжнє благополуччя – це не те, що говорить упаковка, а те, чим їжа насправді є – чиста, непідробна природа. Це потужне нагадування, що наш найбільший союзник у здоров'ї – це часто найпростіша істина, прихована на видноті. Прийміть виклик самі, завжди обирайте натуральні продукти замість оброблених пакованих для кращого здоров'я. Ваше тіло подякує вам. Якщо історія Алекса надихнула вас, натисніть кнопку «Подобається», поділіться цим відео та підпишіться на UkrainianRepo для отримання додаткових порад щодо здорового та повноцінного життя. Яка ваша улюблена натуральна їжа? Дайте нам знати в коментарях нижче.